Вони сказали: ми розробили таку геніальну програму субсидій для оренди житла. Все, запровадили, показали красиві картинки, слайди. Шмигаль написав пару постів, міністр соціальної політики, кучу ефірів, все, ура! Зробили допомогу. 5 місяців пройшло. Я попросив депутатів написати запит в Міністерство соціальної політики. За 5 місяців 28 родин вимушених переселенців отримали субсидії. Не 28 тисяч, не 280 тисяч, а 28 лише родин. Це при тому, що у нас приблизно 2 мільйона родин вимушених переселенців, це 4-4,5 мільйони взагалі вимушених переселенців. Вот ефективність, вот те, що цей уряд не хоче нікого слухати. А ми всі попереджали, ми кричали, що цей порядок надання субсидій абсурд. По цьому порядку не можна отримати нормальну допомогу.